Енергоатом – це просто показник. А насправді таке відбувається у всіх напрямках, у кожній нашій, скажімо, кожній гілці виконавчої влади. За це потрібен бути трибунал, за це має бути, знаєте, насправді вища міра, я вважаю. І згадайте сьогодні, як про це писали і говорили ще в свій час Штанько. В 19-му році був записаний брат Єрмака, який сказав, що ми прийшли зробити систему, корупційну систему збагачення. Ось вона працює, вона у дії, ця система. І ми її просто зараз бачимо, але знову ж таки наше суспільство не розуміє, звідки коріння. А коріння з одної людини. І я повторюся і говорю ще раз, як професіонал, контррозвідник, що це механізми роботи і способи роботи російських спецслужб. ФСБ, ГРУ, яке розвалює країну і створює негативний, скажімо, таку атмосферу і речі у тилу, у нашому тилу під час війни. І це прямим, скажімо, ударом відбувається в спину нашим хлопцям, які воюють на фронті. І саме тому я підтримую цю позицію, яку сьогодні започаткували в фракції «Європейська солідарність», щоб створити, відсторонити уряд сьогодні, який існує там, від посад, щоб показати, що все-таки у нас залишилася ще гілка влади законодавча, яка має право і можливість зберегти цю країну і може врятувати її, і може навести порядок. Тому